Росія намагається переконати Захід, що вона перемагає у війні проти України, але дані, опубліковані у статті Вашингтон Пост, показують протилежне. З січня дві тисячі двадцять четвертого року російські війська захопили менше одного відсотку української території, менше площі штату Делавер. Просування на фронті надзвичайно повільне. Навколо Куп'янська близько п'ятдесяти метрів на день, у Донецькій області приблизно сто тридцять п'ять метрів. Для таких мінімальних територіальних виграшів Росія зазнає величезних втрат. Від початку повномасштабного вторгнення понад мільйон військовослужбовців убиті або поранені, а техніка, танки, бронетранспортери та бойові машини піхоти виводяться з ладу тисячами. Експерти наголошують, що російські війська стикаються з глибоко укріпленою обороною України. Мінні поля, траншеї, артилерія та дрони роблять будь-які наступальні дії надзвичайно дорогими. Локальні просування зупиняються на місяці.
Російські війська локально просунулись, але далі зупинились. Дніпро вони навіть не наважувалися форсувати, хоча під це створили бригади. Логістика доволі серйозно палена, війська не можуть розгортатися для якихось серйозних наступів.
Українські аналітики підкреслюють, що, створюючи ілюзію перемоги, Кремль робить ставку на втому Заходу та скорочення підтримки України. Але поки це не працює, західні країни продовжують постачати зброю, боєприпаси та засоби П П О, допомагаючи стримувати російську агресію. І навіть попри інформаційний піар Москви про перемоги, реальні дані Вашингтон Пост ясно показують: Росія втрачає людей і техніку швидше, ніж захоплює нові території. Стратегічна ініціатива російської армії практично вичерпана, а спроби нав'язати свій сценарій на полі бою обертаються катастрофічними втратами.